Ось такі сітки-контейнери, овочеві сітки маємо на продаж. Вони є різних виробників, різної конфігурації. Тут єдине, що розміри в них однакові. 1,20 м на 80 на європалет стає такий контейнер. Ось спеціальні кріплення, вони є зверху і знизу. Можна ставити сітку на сітку, тобто яким чином? Ставите європалет внизу, на ню ставите контейнер. Зверху на контейнер знову європалет і ще один контейнер зверху. Так можна ставити 3-4 контейнера. Навантаження на один контейнер ось такий. 1 тонна 300 кг. На отакий. Тонна 200, тонна 300 він витримує. Це жорсткі контейнери, є в нас менш жорсткі, вони трішки дешевші. Є ось такої жорсткості. Тут виходить у нас ось цей основний прут діаметром 1 см, а другорядні по 0,5 см. Контейнери цілі, напилені автосріблом, рівні. Я ж кажу, є різні виробники. Якщо, припустимо, тонна 200 на такий контейнер навантаження, це значить, що або ви завантажуєте його один на тонну 200 на максимально, або ж ті контейнери, які стоять уже зверху над ним, щоб на нижній навантаження було не більше, ніж тонна 200. Ну, це достатньо для того, щоб завантажити в них. От, застосовують їх для кавунів, для динь. Ми дрова в такі контейнери складаємо, у нас під складом стоять, використовуємо для дров. Використання дуже широке таких контейнерів в магазинах, вони популярні. Чому? Бо як стає зверху, знизу європалет, можна легко під'їхати роклою, ось такою, припустимо, і переставити в потрібне місце. Ось таке віконечко є, щойно я його закривав. На кожному контейнері є ось таке віконечко, яке ось так відчиняється, щоб був доступ для завантаження. Запитуйте, є різні варіанти, просто їх багато різних виробників, кожен виробник їх підготовлює по-різному. Це один із таких надійних жорстких. Ну, на лейбочці тут нічого не збереглось, що було написано.